Кінець відпустки та початок холодів можуть спровокувати осінню депресію. Фахівці називають її перші ознаки – це тривале порушення сна та тривога. Треба звертатись до спеціалістів, якщо такий стан у людини триває більш ніж десять днів. Втім, діагноз осіння депресія медики ставлять, коли подібні симптоми у людини повторюються три роки поспіль, саме в осінньо-зимовий період. Фахівці застерігають, не слід займатися самолікуванням, адже наслідки можуть бути серйозними. Як показує статистика, від п'ятнадцяти до шістдесяти відсотків людей з депресією закінчують життя самогубством.
Если вам тяжело, вам трудно, э, вы с трудом поднимаетесь, вы э, не высыпаетесь, э, вы не испытываете чувство отдыха после сна, сужается круг интересов и э, м, способность получать удовлетворение от того, что вы делаете. Если возникает чувство вины, э, мысли о том, что вы беспомощны, надо обращаться к специалисту.